Друзі, хочу вам розказати історію невтішну, на жаль, як нашу українку з обмінника забрала поліція. Чому? Тому що вона в обмінник подала фальшиві долари. Прийшла з двома дітками, розумієте? Взагалі, як так могло статися? Звинувачення в чому до матері двох дітей? Що вона надала фальшиві долари і за це є відповідальність. А тепер більш детально. Їздили до Турції. Залишились ліри, вирішили не везти додому ліри, а в обміннику купити долари. І ось приїхали до Польщі, звернулися знову ж таки в обмінник, щоб поміняти долари на злоті. Але будьте дуже уважні, коли ви обмінюєте валюту, тому що долари є різного року випуску. І чим старші долари, старший рік випуску, тим вони дешевше в Польщі коштують при обміні. А ви, до речі, знали про це? Бо я, чесно кажучи, навіть, ну, не знала, ну, у мене немає такого досвіду, але тепер знаю. І ось наша співвітчизниця почала виясняти, а чому їй обмінюють долари не по нормальному курсу, а по меншому курсу. І коли полька почала це все перевіряти, виявилось, що ці сто доларів злощасних, вони фальшиві. Ну, а ви ж знаєте цих поляків, понімаєте? Їм оце ж ліж би підняти бучу в стакані води. Викликала поліцію, поліція приїхала, діти плачуть. Ну, тобто, зробили з українки просто якогось кримінального авторитета, розумієте? Ну і в зв'язку з тим, що наша співвітчизниця була з дітками, то польські поліцейські, ну, треба віддати їм належне, не почали там непонятно що робити, не почали абсолютно запихувати в машину, вести в участок. Ні, цього всього не було. Все було дуже гарно і надали повістку на те, щоб вона прийшла до відділку поліції на наступний день. На наступний день е, у відділку поліції разом з перекладачем українка пояснила ось цю всю ситуацію. Чому так сталося, коли так сталося? Звісно, що були підтвердження, що в цей час вона дійсно перебувала в Турції. Це важливо. І наразі на цьому все закінчилось. Але обов'язково запитуйте, чи це ніяким чином в базі ніде не буде світитися, щоб знати, що при подачі на карту побиту, чи потрібно це відмічати, що у вас були справи в поліцію. В даному випадку не потрібно.
І плюс іще, знаєте, що мені в цій ситуації цікаво, чим закінчиться. А чи буде вона оплачувати послуги перекладача? Тому що з мого досвіду, коли такі ситуації були з нашими українськими дітками, коли я працювала ще е, в гуртожитку, то нас теж з дітьми викликали в поліцію, ви розумієте. І приходив нам рахунок на оплату перекладача. Так от цікаво, як буде в цій ситуації? А ще немало важливо, треба час від часу все одно це відслідковувати і уважно дивитися, чи часом вам немає ніяких викликів в вашій почтовій скринці. Тому що ось такі, знаєте, дрібні моменти з поліцією, вони можуть ще бути, знаєте, через рік, через два вам аукнеться. Бо тепер, якщо якась ситуація, не дай Бог, з фальшивими доларами станеться десь в тому районі чи ще щось, <laughs> ну то будуть вже мати на увазі, кого ще запитати, так? Ми знаємо, як це робиться в Польщі, тому не потрапляйте до рук поліції, а якщо ви вже потрапили, то максимально для себе виясняйте всю ситуацію, записуйте номер справи, ось, і обов'язково переконайтесь, що справа ця закрита. Бажаю вам всім гарного дня, залишайтесь на каналі, діліться обов'язково цим відео.